Нами на прямому зв'язку Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, пане Ярославе, наскільки значними зараз є загрози для життя мешканців Херсонщини? Чи лишаються у них можливості для евакуації? І чи, можливо, ви би зараз порадили, користуючись прямим ефіром, не намагатися виїхати і наражати своє життя на небезпеку?
Ну, ми повинні з вами <clears throat> зрозуміти, що офіційних зелених коридорів на сьогоднішній день не існує. Окупант не дає таку змогу організувати зелені коридори. Тому, на жаль, офіційна влада не може використовувати звичайні шляхи для вивезення людей. На сьогоднішній день працюють волонтери, і ми намагаємось надавати всю необхідну допомогу їм задля того, щоб вони вивозили тих, хто потребує в евакуації. Як ми самі розуміємо, ситуація дійсно дуже і дуже важка. Наші збройні сили потихеньку просуваються вперед, і ми повинні розуміти, що загострення, яке ми з вами споглядаємо, воно буде тільки загострюватися і підвищуватись. Що стосується евакуації на деокупованих територіях, то щойно ми отримаємо інформацію про звільнення чергового населеного пункту, одразу після дозволу військових наша команда прибуває туди. І перше, на чому ми наполягаємо у спілкуванні з людьми, це негайна евакуація з звільнених сіл. За півроку окупації наша армія не влаштовувала обстрілів окупованих територій, які на лінії зіткнення знаходяться. Тому і страху таких обстрілів у місцевого населення майже немає. Через це, на жаль, евакуюватися одразу погоджуються далеко не всі. А вже буквально через декілька днів, коли лінія фронту просувається вперед і ворог починає обстрілювати вже звільнені території, люди починають просити нас вивезти їх звідти. Ну, така ситуація у нас, наприклад, там Миролюбівці. Там ще вчора там залишалось 104 людини, а сьогодні вже 47. 35 людей виїхали самі, а ще 22 людям ми допомогли з евакуацією. Тим людям, які залишаються у деокупованих населених пунктах, ми намагаємось доставляти їжу, і ліки, і воду, і інші гуманітарні вантажі. Крім того, ми намагаємось вивозити звідти людей, яким необхідна екстрена медична допомога. Ситуація дуже непроста, але ми робимо все, аби з нею впоратися.
Пане Ярославе, нам повідомляють, що зараз по всій території України повітряна тривога. Що зараз у вас відбувається на Херсонщині? Чи є у вас якась інформація про якісь, можливо, прильоти чи щось небезпечне?
Ну, знаєте, від окупантів можна очікувати чого завгодно. От, наприклад, прямо зараз ми вимушені знаходитись в бомбосховищі, тому що почався обстріл Кривого Рогу, в якому тимчасово розміщена Херсонська обласна адміністрація. Ми почули там щонайменше 6 вибухів десь неподалік, і вони просто займаються відверто терористичними актами і роблять це те ж саме, як нещодавно обстрілювали ТЕЦ у Харкові, цивільну інфраструктуру у Дніпрі, і ми це можемо з вами споглядати кожного дня.
От, до речі, в контексті цього Росія цілеспрямовано атакує об'єкти енергетики на сході або ж на півдні. От, зокрема, ми ще не маємо інформації щодо того, куди поцілили окупанти у Кривому Розі. Власне, ну і в умовах війни не бажано, звичайно, таку інформацію озвучувати і повідомляти, але будемо розбиратися по факту. Але бачимо на прикладі Харкова, так, куди вони цілять, вони намагаються бити по інфраструктурі. Чи є якісь проблеми з електроенергією в Херсонській області? Якщо так, в який спосіб виконуються відновлювальні роботи?
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день спостерігаються постійні проблеми в Херсонській області. На жаль, як ви самі розумієте, на окупованій території військова обласна адміністрація не має можливості проводити ніяких робіт. І на сьогоднішній день наші люди, які залишилися, це близько половини населення Херсонської області, вони залишились в окупації і, на жаль, вони потерпають від того, що не мають нормальної можливості для існування, тому що дійсно є постійні виключення електроенергії. Що стосується, якщо, вибачте, ми говоримо про деокуповані території, то теж це дуже і дуже серйозні, ну, такі проблеми, з якими ми стикаємось, бо після окупантів, ну, взагалі ми можемо говорити про те, що руйнування, які вони залишають після себе, вони визивають, ну, я просто навіть не можу як вам це описати.
Пане Ярославе, так, продовжуйте, будь ласка. Продовжуйте, будь ласка.
Є населені пункти, які зруйновані на 100%. Ви, мабуть, чули там про нещодавно звільнене Високопілля, там 80% зруйнованих об'єктів.
Ну і це при тому, що окупанти там доволі довго перебували самі безпосередньо.
Абсолютно, абсолютно. Тому ну, проблеми з електроенергією, вони є вкрай, з вирішенням проблеми електропостачання є вкрай важливими і вкрай важкими. І зараз ми працюємо над цими питаннями. Там, де можемо, ми намагаємось відновити електропостачання як наслідок і водопостачання. А там, де у нас такої можливості на цей момент немає, ми намагаємось вирішувати за допомогою електрогенераторів.
Ну що ж, дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами.